Щоб зняти стрес, зняти прес, зняти тягар, зняти причину тягарів, простити тобі всі гріхи. І величезні, і малі, і маленькі, і дрібненькі. Всі. Він на то народився. Ім'я йому Ісус в перекладі означає Спаситель. Хвала йому, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. І коли зняті гріхи, коли ти прощений, душа співає і радіє, і торжество є в дусі, і ти зрозумів, Господь є найкращий друг. Ще нас тут не було, Господь нас чекав. Він тебе, дорога душе, крепко любить. Но нам мішає одна річ. Нам заважає одна річ цю істину сприйняти. Дозвольте відкрити Слово Боже і показати вам, що нам заважає. Перше соборне післання апостола Петра гласить так. Звертається Петро до віруючих людей. Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети вашої віри спасіння душам. І так, перша причина радості, коли ми йому віруємо. Відповідно, коли ми йому не віруємо, радості як не бувать. Ось між тими двома істинами постійно є така напруга. Біблія каже, блажен, хто вірує. Але як старшим людям тяжко повірити. О, як нам тяжко повірити. Знаєте, що нам мішає? Або ми дуже багато знаємо. Чому Ісус привів приклад дітей і сказав до своїх учнів, до Петра, до, до Якова, Івана, до тих мужів, яких ми називаємо святими, хоча в них не все було гладко. Він до них сказав, як ви не будете як діти, не увійдете. А в чому діти відрізняються від нас? Перша основна якість дітей – вони не страждають сумнівами, як ми з вами старі. Пообіцяйте дітям, вони вам повірують. Вони не будуть думати, де, де ми візьмемо, де ми купимо, чи ми, чи ми маємо гроші, чи не маємо. Їх це не цікавить. Ви сказали, зробіть, будь ласка. А нам, дорослим, ми починаємо розсуждати, а за що він мені дасть, а чому він не дасть, а коли дасть, а може не дасть. Бо ми вже дуже bardzo мондрі. І багатьом мішають мозги, бо там наплутано. Віра в Бога, вона вище нашої логіки.
Бог не піддається нашому уму. Якщо би Бог піддався об'ясненню нашому розуму, він би не був Бог. Тому російський поет Державін сказав чітко і ясно, прочитайте його оду «Бог». «О ты пространством бесконечный, живое движение вещества, течением времени предвечный, без лиц в трех лицах божества. Дух всюдосущий и единый, кому нет места, нет причины, кого постичь никто не смог, того мы называем Бог. Измерить океан глубокий, сочесть лучи, пески планет, хотя и мог бы ум высокий, тебе числа и меры нет. Твоей-то воле нужно было, чтоб смертную бездну проходило мое бессмертное бытие, чтоб дух мой в смертность облачился, и чтоб через смерть я возвратился, Отец, в бессмертие Твое». Дорогі мої, Бога ніхто не міг охарактеризувати. Маленька дитина не розуміє мами, ну їй так добре на маминих руках. Вона мами не знає, але вона чує теплоту материнську. Вона довіряє своїм мамі. Вона вірує своїм батькам. Дорогі мої, причина радості, коли ми віруємо. Причина смутку, і ми носимо далі тягарі, ми не віруємо. І багато людей криються під такою маркою, в якій мене батько і мама в вірі такі є. Шановні мої, йде мова не про батьківську віру. Біблія за батьківську віру нічого не згадує. Біблія чітко говорить за одну віру – віра Божа. Віра Божа, яка визначається так, що це є впевненість в невидимім. Визначення, що таке віра? По-російськи уверенность в невидимом. Ми не бачимо, але ми віруємо. І це нам приносить радість. Я не бачив Ісуса. Правда, був у Вифлеємі недавно, пару місяців назад. Да, видів те місце, де, кажуть, Він народився. Шукав я те поле, де пастухи пасли тих своїх овечат. Ісуса я не бачив, но я духом своїм сорок років назад я відчув Його близість, і Він мені простив гріхи. Я відчув реальність народження Божого Сина. Я зрозумів, Ісус не тільки для всього світа, але конкретно для тебе і для мене. Він хоче бути нашим другом, нашим Спасителем і нашим пастором. І коли Він прощає, прощення приносить велику радість. Хто із вас пережив радість прощення? Підніміть руку, будь ласка. Хто пережив? Ай, люди добрі, маса рук. Я вас поздоровляю. Але є одна проблема.
Ми можемо радіти прощенням, але можемо загубити радість. Я хочу показати паралель. Ми отримуємо радість, але ми можемо загубити. Яким чином ви скажете? Можна? Можна. Коли нам Бог простив так хорошо, так приятно, але як нам трудно простити ближнього, коли нам хтось на палець наступив, хтось сказав наш адрес некрасиве слово, хтось нас обідав, хтось на нас боком подивився. І тут у нас народжується внутрі, ніхто не бачить, все нормально, нічого не бачить, але там відкривається рана. Ми не хочемо простити ближнім. І коли ми, отримавши радість прощення, а Бог спеціально допускає, щоб нам наступили на палець, щоб ми навчилися терпіти і що? Прощати. Коли ми не прощаємо іншим, ми губимо радість. Ви не знайдете ні одної щасливої людини, яка ходить. Злопам'ятні люди, вони дуже нещасні. В них постійно тут в умі. На мене не зі мною неправильно поступили, мене неправильно зрозуміли, мені неправильно зробили, мене обіз... І, і сатана людину ту водить, як добра господиня телятко на весну. Водить і водить, і людина ображена, вона не має сили простити. Для того, щоб нам радість ніколи не покидала нас, прощайте і проститься нам. Навчимося прощати. Навчимося прощати. Може, ви скажете, ну так, як мене вже, ну так, як зі мною поступили. Дорогі мої, порівняйте свою проблему з Ісусовою. Подивіться на Його біль і на вашу. І ви побачите, що там океан болі, а наше таке малюньке, як гірчичне зерно. Один автор сказав, коли в мене в житті трудності бувають, мені стоїть на сліди Його взглянуть, і я о трудностях уж думаю іначе. Друге, що дає нам радість. Ісус дає радість не тільки прощення. Він дає нам радість спасіння. Ви знаєте, радість спасіння – це є божественна радість. Її описати словами не можна. Коли ти в дусі відчуваєш, коли ти в дусі знаєш, що ти є прощений і ти спасений Богом. Не по бумажках, не що мені хтось сказав і мені втовкмачив душу, і мене, як би сказати, ну, переконав, мені внушив, як деякі кажуть, о, в тих штундів зомбують, там всякі гіпнози, люди добрі. Попробуйте піяка загіпнозувати, да, да.
Він вам дасть бутилкою по голові. Христові доручена власть і місія. Кожному, хто прийде до нього з відкритим серцем, він прощає і спасає. Ви скажете, від чого спасає? Сказати вам від чого? Найперше спасає від власті гріха. Гріх має власть. Є люди грамотні, є люди і при владі, але вони раби гріха. Бо є такі, знаєте, відкриті, грязні грішники, а є культурні грішники. Вони гарно одіті, все як має бути. А внутрі гниляки ужасні. Повірте мені, я в Києві живу, працюю серед, серед різних. І мені буває порою смішно так внутрі, коли я бачу гонорових зверху людей, а внутрі порожніх, як дзвін. Чому? Бо їм Бога потрібно. Вони гоноруються зовнішнім, посадою, владою, побрякушками на шиї, на пальцях, на руках і ногах. А внутрі пустота. А там нема місця для Ісуса. Гординя покрила. Дорогі мої, і власне від влади гріха прийшов спасти Ісус Христос. Церква дорогая, лукавий дуже не любить, коли ми радіємо Ісусом. Він все зробить, щоб нам ставити палку в колеса. Кинути нам різні-різні речі, суєту, марноту, різні-різні проблеми кине нам, аби ми зосередилися на них. І вже ми на Ісуса не дивимось, ми дивимось під ноги, як дивився Петро. Господі, якщо то ти, дозволь мені по воді. Бо Ісус йде по воді. Господь каже, йди. І Петро ногу перекидає через борт човника і йде по воді, як по асфальті. Коли дивився на Ісуса, то йшов. Но як він подивився, по чому він йде, а й люди добрі, хто ж по воді ходить? І в нього зразу віра зникає, і він каменюкою той рибака пішов чуть не на дно. Один брат пожартував, каже, Петре, де твоя віра? Каже, певне, втопилася. Коли ми дивимося на Ісуса, ми на світ дивимося іншими очима. Чому? Від Ісуса йде радість, від Ісуса йде мир, і від Ісуса йде стабільність не від політиків, не від президентів, не від партій йде стабільність, а від Бога стабільність. Не на рік, не на два, а на всю вічність у ньому є стабільність. І ця стабільність оплачена кров'ю Ісуса на Голгофі. Хто в це вірує, той має стабільність в своїй душі. Амінь. Яка би влада не прийшла, ми стабільні. Чому? Я знаю, в кого я вірую.
І не залежить політична ситуація на мій духовний стан. Тому що ми маємо справу з царем, який є над царями. І він на віки віків, його власть. Земні влади коротенько, як кадри в мультфільмі. Один був, другий, третій, дорвався до влади, дивишся, вже нема. Слідуючий нема, слідуючий нема. І так уйдуть. Всі царства земні добувають свого, своє існування до кінця. А Ісусова влада починається з нас. І в кому знайде місце для себе, там запанує радість свята без горілки, без штучних всяких е, ін'єкцій, щоб радіти. Від Бога йде натуральна, чиста, свята радість, яка голову не закручує, а дає величезне натхнення. Прощає Господь і спасає. Він починає царювати над кожним, хто признає його власть. Горе тим християнам, які признали Ісуса, но під його владою ходити не хочуть. Не штука прийти до маленького поклонитися, але признати в ньому царя і схилитися перед ним, і його волю взяти в своє серце. Не кожен це хоче, але це є необхідне. Я звіщаю вам велику радість, радість спасіння, спасений від гріха. Як ви маєте проблему, налягає гріх. Хочете зуби затискайте, хочете кулаки, хочете плачте, ви над гріхом влади не візьмете, ні я. Гріх має величезну силу. Це торнадо, це є смерч, який перевертає мільйони людей. Но наша сила не в затихнутих кулаках, а наша сила, коли ми сховані в Ісусі Христі. Коли я кажу: Господі, в мене нема сили жити самоправедним святим життям. Но коли Ти будеш в мені жити, і я буду з тобою, я з тобою гори перейду. Сила церкви, коли вона в Ісусі перебуває. Коли вона на нього дивиться, а не під ноги. Бо коли ми дивимося під ноги, скільки нарікання, яка то влада, які то тепер люди, всі злодії, всі брешуть, всі нечесні, тільки я один добрий.
Всіх бачимо. Але коли ми дивимося на Ісуса, у нас інший погляд на суспільство. Інший. Нас не тягне нарікати. Яке нарікання, коли у нас нині хліба навалом? Яке нарікання, коли ми маємо мир в нашій країні? По радіо, телебаченням ми можемо проповідувати Христа. Це радість, це щастя. Ми можемо робити свій вибір. Але